Вітаю в ефірі телеканалу «Лтава». Черговий випуск Кременчуцьких новин. Чим відзначився понеділок шістнадцятого грудня в інформаційному просторі Кременчука, дізнаєтесь вже за мить. А зараз коротко про головні теми випуску. Хроніка місцевих євромайданів. Продовження. У Кременчуці взялися впорядковувати діяльність гаражних кооперативів і розпочато продаж новорічних ялинок. Далі про це та інше докладніше розпочинаємо. Кілька телефонних дзвінків пролунало зранку в редакції Кременчуцьких новин. Скарги, обурення, прохання вплинути на комунальників та змусити їх посипати тротуари в центрі. І дійсно, з минулого тижня ситуація з намерзлою кригою на внутрішньоквартальних територіях не покращилась. В цьому пересвідчилась Вікторія Пальчик.
Вулиця генерала Жадова. Мабуть, коментарі зайві. На тротуарах суцільна ковзанка. Гадаєте, у дворах ліпше?
У п'ятницю тринадцятого журналіст Кременчуцьких новин вже була у цьому дворі і ходила цими стежками. А віз, як то кажуть, і нині там. Точніше, і сніг так і є, і ожеледиця на тому самому місці.
Знову у дворі по Жадова двірників керуючої компанії не видно, тому і не слизько лише там, де під ґрунтом проходить тепломережа.
Можливо, сьогодні комунальники дадуть відповідь на запитання, скільки журналістів має пройти стежками у дворах та скільки кременчужан повинні зателефонувати до нашої редакції зі скаргами, щоб нарешті в центрі почали посипати доріжки.
Слизько, слизько.
Слизько чи ні?
Та слизько трошки є. Стараємося не впасти.
Зараз така ситуація, що ти йдеш і не знаєш, чи ти дойдеш до того місця, чи ні. Ти можеш підсковзнутися і там струс мозку і все таке.
По дороге в военкомат, конечно, очень слизко по дорогам-то в центре. Как бы чуть ли не упали. Вообще слизко, ну, ничего не принимают, никакие меры. Ну, пока я не увидел никаких принятия мер.
Зазвичай кременчужани скаржаться на те, що прибирають лише центральну частину міста, а на околицях ні. Зараз спостерігаємо протилежну ситуацію. Нагірну частину міста прибирають, на третьому занасипі доріжки посипані, а в центрі ні. Слизько!
Тепер розумієте, як приємно побачити працюючого двірника тієї ж самої керуючої компанії на внутрішньоквартальній території вулиці генерала Родимцева.
Дворничка чистит.
Слизько чи не слизько у дворі?
Ну она же ж вон посыпает, как это.
Коли випав сніг і почали сразу розчищати, посипати. Та, звісно, тяжело. Ну, снігу багато, приходиться очищати.
Таким чином, абсолютно логічне наступне запитання – куди ж поділися двірники, які обслуговують центр?
Міська влада вирішила навести лад, а точніше ввести в законодавче русло перелік існуючих у нашому місті гаражних кооперативів. Керівників останніх зобов'язують привести необхідну документацію у відповідність діючому законодавству. Сьогодні відбулось перше засідання робочої групи, яку очолив заступник міського голови Геннадій Музика. Більше знає Ірина Скрипачова.
У зв'язку з тим, що земельне законодавство за роки незалежності змінювалось неодноразово, більшість гаражних кооперативів не тому, що не хотять, не можуть привести у відповідність свою документацію. Дати їм путівку в життя можливо лише затвердженим на виконкомі переліком. Наразі управління архітектури склало списки гаражних кооперативів. У кожного, як зазначила Олександра Волощенко, є певні проблеми.
Кто-то когда-то не закончил строительство, не велся в эксплуатацию, у кого-то э, они вышли за пределы земельного участка строительства, кто-то даже еще э, не смог получить договор э, аренды земли, кто-то не смог даже получить разрешение на строительство. То, то есть, если брать каждый кооператив, у каждого свои проблемы. Здесь нет общего какого-то списка, по какому принципу оформлять.
Згідно наявного переліку, у Автозаводському районі п'ятдесят сім гаражних кооперативів, з яких тридцять чотири, як зазначив присутнім на нараді заступник голови райради Григорій Брижаха, працюють у правовому полі. Із двадцяти дев'яти по Крюківському району дванадцять, в яких відсутні документи на землю. Порадившись, члени робочої групи визначились наступним чином: зробити запит в реєстраційну службу та віднайти рішення райрад щодо видачі дозвільних документів. Автоматично подовжувати договори оренди неможливо. За словами заступника міського голови Геннадія Музики, жодного гаражного кооперативу, який залишився в рамках земельної ділянки, яку надала їм влада. То, шановні голови гаражних кооперативів, перевіряйте себе у списку, який розміщено на сайті міської ради, і замінюйте свої мінуси на плюси. Поки що у проєкт рішення виконкому міської ради запропоновано перелік тих гаражних кооперативів, які мають документи на землю.
Кременчуцькі новини продовжують досліджувати славетні сторінки історії нашого міста, в тому числі і героїчні. Йдеться про визволення Кременчука від німецько-фашистських загарбників. Сьогодні наші журналісти разом із заступником міського голови Віктором Калашником відвідали Анастасію Новікову, вдову Федора Новікова, учасника Великої вітчизняної війни, визволителя Кременчука.
Орденом Червоного прапора нагородили Федора Новикова за визволення Кременчука. У складі групи розвідників капітан Новиков увійшов до окупованого німцями міста. Саме він першим у вересні тисяча дев'ятсот сорок третього водрузив червоний стяг над Кременчуком.
Он рассказал, что знамя не было. Не было знамени красного, которого надо водрузить. Так они нашли где-то с немецкой подушки, с наволочку разорвали красного цвета и сделали именно флаг с этой, э, с наволочки, с подушки. И водрузили этот флаг, сделали его <laughs> советским флагом. За освобождение Кременчуга он награжден был э, орденом боевого красного знамени.
Мгм. Орденом Боевого Красного Знамени.
Да.
Да, интересно. После освобождения вы жили где-то в другом месте, по-моему, в
Мы в Барнауле, в Сибири жили,
Ну,
Барнауле.
да.
А как попали в Барнаул вообще?
А попали.
сначала, э, после Германии, в Германии же он еще оставался.
Служил в Германии.
Служил в Германии. Следопыты нашли его по этому, видать, ордену, ну, так, как я помню, по номеру, что это он, что освобождал Кременчуг, водружал знамя uh-huh.
Ага.
в Кременчуге. Ну, здесь заседание горкома партии, пригласить жить и работать в Кременчуг. И вот в семидесятом году Приехали сюда.
Он приехал и говорит: поедем в Кременчуг. Я, он знает, что я такая <laughs> не очень желательно переезжать. Он говорит: тебе понравится там. Жили мы с ним очень хорошо. Каждому желаю только так. Дети у меня очень хорошие. Невестки у меня отличные. Все они только для нас. А теперь только для меня.
тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року воїна-переможця не стало. Але спогадами про героїчні сторінки минулого нашого міста діляться дев'яносторічна вдова Федора Новикова та його син.
Несмотря на то, что прошел там День города и прошел этот праздник в Кременчуге, но мы продолжаем эту работу.
Правильно.
Ветеранов, к сожалению, остается очень мало, их нужно окружить заботой, вниманием, чтобы, насколько это возможно, они чувствовали себя комфортно, и такую работу будем продолжать.
Да.
У Кременчуці минулої неділі на площі перед районною адміністрацією зібрались городяни на підтримку Київського Євромайдану. За честь і гідність прийшли віддати свої голоси близько трьохсот кременчужан. Підтримка столичного народного віче свідчить про усвідомлення нашими земляками тих подій, що відбуваються у Києві. І це, безумовно, говорить про громадянську позицію небайдужих мешканців міста. Прикро тільки, що у Кременчуці саму ідею Євромайдану намагаються викривити. І мітинги солідарності перетворити на зібрання, що захищають інтереси купки людей. Людей, які користуються ситуацією задля власної мети.
Більше двохсот городян зібралися на Кременчуцькій площі Незалежності минулої неділі. І молодь, і літні люди прийшли висловити свою солідарність з київським Євромайданом, прийшли виборювати своє право на гідне життя, торувати шлях до Європи, підтримати європейські цінності.
Підтримати Євромайдан за справедливість ваш, вас, молоді діти. Ми вже своє віджили, хочемо, щоб ви щасливо жили.
Я вийшов за свободу, від свободи.
Підтримати Євромайдан.
За Євро, підтримую Євромайдан, все як полагається.
За гідність, відстояти гідність себе і своїх дітей, і, і внуків, і правнуків.
Чесні люди за чесне життя. Прикро лише, що деякі так звані громадські активісти використовують народні зібрання для агітації проти міської влади та нардепа від Кременчука Юрія Шаповалова. Ще прикріше, що ці агітатори плутають проблеми, озвучені Майданом, зі своїми цілями. Та нічого дивного немає, адже кричить голосніше всіх працівник візиту, який там зарплатню отримує і який на сто відсотків залежить від власника. На щастя, і молоді, і літні люди усвідомлюють, що боротьба за ідеали Євромайдану – це не бій за ідеали кременчуцького телеканалу «Візит», вірніше, за грошові ідеали його власника Олександра Мельника.
Мені все-таки важніше на всеукраїнському рівні те, що відбувається на Євромайдані. От, поки що я прийшов за, за Україну.
Я думаю, що не слід плутати шапки. Розумієте, що це абсолютно різні речі. Місцева влада, наше місцеве самоврядування і ті, хто сидять у Києві. Я абсолютно не бачу ніяких злочинних дій у діях місцевої влади.
І я не бачу, щоб який-то Бабаєв робив для свого Кременчука щось погане. Так що я, наприклад, не бачу. І, і казаки, як представляю, як і чорнобильці, і афганці, я не бачу, що проти нього у нас, в принципі, немає нічого.
Мы за Бабаева не, говорим.
Не, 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 мы, я за Бабаева.
Это Он порядок навел, чистота, порядок в, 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 этом, в городе.
да.
У каламутній воді завжди легше рибу упіймати. Але це прислів'я сьогодні вже не актуальне. Люди навчилися бути розважливими, навчилися бачити і чути серед різноголосся ораторів головне – правду.
Торік фахівці виявили майже сімсот різновидів фальсифікованих медичних препаратів, серед яких і небезпечні для життя. За оцінками МОЗ, на українському ринку кількість фальшивих медикаментів складає півтора відсотки, а за незалежними дослідженнями число неякісних ліків досягає аж п'ятнадцяти відсотків. Взявши такий факт до уваги, ми поцікавились у кременчужан, чи стикались вони із неякісними медикаментами.
Слава богу, не так часто болеем и не так часто прибегаем к необходимости покупать препараты. И, ну, пока что не сталкивались с фальшивыми препаратами.
Слишком часто. Почти восемьсот рублей растратил на жену. И ей стало только хуже. Никакого контроля. Аптечное хозяйство, медикаменты должны идти только централизованно под контролем. Этого нет у нас.
Мне кажется, поддельные все равно встречаются, потому что у нас не так налажен контроль за этим.
Нет, не сталкивался, честно. Я очень мало покупаю медикаментов, в основном активированный уголь. Он фальшивый не бывает.
Нет, у нас такого еще не было, слава богу.
Я лечусь как бы такими травяными фитосборами. Стараюсь, потому что знаю, что очень много препаратов подделаны. Об этом пишут и знают.
Нет, никогда. Никогда. Я брал, у меня постоянно на углу аптека, я постоянно там беру, и там постоянно хорошие медикаменты.
Мы не можем определить, они качественные или некачественные. Как мы, если не помогает лечение, значит, некачественные.
Ну, слышала, да. Просроченные, какие-то неузаконенные, лицензии непродленные. Есть всякие моменты.
Да нет, в принципе, не встречалась, потому что я беру все время в той аптеке, в которой, ну, как бы, беру постоянно, постоянный клиент.
И в прессе, и в телевидении часто слышал о том, что много поддельных медикаментов в аптеках. Но лично я, моя семья с таким не сталкивались.
Пока не встречались, но мы слышали, что такое бывает в аптеках.
Я никогда лекарствами пока не пользуюсь. Мне восемьдесят шесть лет, я не знаю, чего, от чего и от кого.
А вы так, не болеете?
Не, я хожу в парилку, Вот восемьдесят шесть лет каждый выходной. И пробегаюсь немножко.
Очень я хорошего мнения о ваших антибиотиках. Я случайно здесь бывала, случайно они меня выручали. Так что вашей, вашему городу и вашей стране спасибо.
Кременчуцький лісгосп розпочав сезон продажу ялинок та сосен. Зокрема, реалізовувати будуть, як і завжди, на території управління лісгоспу, що у центрі Кременчука на вулиці Шевченка. Саме сюди вирушила наш кореспондент Тетяна Андрієва, аби дізнатися, скільки коштуватимуть цього сезону новорічні дерева.
До Нового року залишається трохи більше двох тижнів. Підготовка до святкування виходить на фінішну пряму. Тож потрібно подбати про основний атрибут новорічних свят – ялинку. І хоча з кожним роком кількість прихильників штучних ялинок невпинно зростає, але залишаються і поціновувачі справжньої лісової краси. Бажаєте прикрасити власну оселю ялинкою? Тоді така красуня від метра до півтора обійдеться вам п'ятдесят гривень. Якщо ви бажаєте, щоб ялинка була вищого зросту до двох метрів, то вартість тоді обійдеться вам шістдесят гривень. У цьому році Держлісгосп планує заготовити і реалізувати для потреб населення близько двадцяти тисяч новорічних ялинок. Але ця цифра не остаточна, говорить інженер з охорони та захисту лісу Олексій Тимошенко. У минулому році теж планувалось реалізувати двадцять тисяч ялинок, але через високий попит населення кількість зросла до двадцяти чотирьох тисяч. Найбільш затребувані невеликі деревця, заввишки від одного метра до півтора. Саме такі ялинки потрапляють під сокиру браконьєрів, говорить Олексій Тимошенко. Хоча трапляється, що дерева нівечать, просто зрізаючи йому верхівку.
Для забезпечення та посилення охорони новорічних ялинок створені рейдові бригади, які постійно проводять рейди по виявленню лісопорушників. Ці рейдові бригади складаються як із Державної лісової охорони, так і погоджені спільні рейди із працівниками міліції.
На сьогоднішній день вже затримано одного браконьєра. Він сплатив штраф за одне деревце близько трьохсот гривень, хоча справжня ціна ялинці – п'ятдесят гривень.
Набагато легше придбати ялинку офіціально у місцях реалізації з биркою. Це є основним тим, що ялинка, походження ялинки, що ця ялинка заготовлена і реалізована лісовим господарством. На кожній ялинці є причіплена бирка, ну, по-іншому це є чіп, який засвідчує походження даної ялинки.
На території підприємства за адресою вулиця Шевченко, сорок один розпочинає свою роботу ялинковий базар. Тут можна буде придбати не тільки новорічні ялинки, а й композиції із ялинкових гілочок. Якщо ж когось не задовільняє асортимент лісових красунь на ялинковому базарі, то вони зможуть вибрати і купити собі ялинку у лісництвах.
Отже, як бачимо, новорічний настрій вже опановує Кременчук. Місто готується до новорічних та різдвяних свят. Із самого ранку на головній вулиці святкову ілюмінацію монтували фахівці комунального підприємства «Міськсвітло». Вже увечері різнокольоровими вогниками засяяла вулиця Леніна. Тож всі, хто вже встиг побачити різнобарв'я новорічної ілюмінації, відчули і дух святкування. Наш оператор не зміг не зафіксувати таку красу. Тож і вам пропонуємо кілька секунд новорічного дива, яким його побачив наш оператор.
На черзі прогноз від синоптиків Полтавського гідрометцентру. Завтра у Кременчуці пануватиме хмарна погода без опадів. Температура повітря вночі мінус три, вдень плюс два градуси. На цьому наш випуск завершується. Вдалого вам робочого тижня. Зустрінемось вже завтра о цій же порі на телеканалі Лтава. Телефонуйте до редакції Кременчуцьких новин сімдесят вісім нуль вісім вісімнадцять. Побачимось і нехай вам щастить.